До вашої уваги наш власний метеорологічний словник. Розпочнемо із найпоширенішого атмосферного явища, яке часто зустрічається у повідомленнях та прогнозах синоптиків – атмосферний фронт. Що це таке? Атмосферний фронт – уявна смуга в атмосфері, перехідна зона, що розділяє дві повітряні маси з різними фізичними характеристиками. Це зазвичай температура повітря та вологість чи наявність опадів. Також умовно поверхня поділу між двома повітряними масами в атмосфері. Практично фронти відомі лише в тропосфері, тому вони також називаються ще тропосферними фронтами. Тропосфера від грецького тропос – поворот і сфера – куля – нижній шар атмосфери планети, в якому температура знижується з висотою. Межею тропосфери вважають тропопаузу, власне, у якій зниження температури повітря з висотою припиняється. Тропосфера Землі сягає у висоту вісім-десять кілометрів від поверхні в полярних широтах, десять-дванадцять у помірних та шістнадцять-вісімнадцять у тропіках та екваторіальних районах. Фронтом також називають лінію перетину фронтальної поверхні з поверхнею Землі. Біля поверхні Землі ширина перехідної зони лінії фронту становить кілька десятків кілометрів. У вертикальній площині вона утворює нахилену під кутом менше десять градусів поверхню завдовжки в сотні метрів. Ну а ось довжина лінії фронту дорівнює сотням і тисячам кілометрів. Практично атмосферні фронти спостерігаються лише в тропосфері, де вони виникають, переміщуються і розмиваються. З проходженням атмосферного фронту пов'язані різкі зміни погоди. Це посилення вітру до штормового, похолодання чи потепління, збільшення хмарності, часто з опадами. Класифікація атмосферних фронтів проводиться за різними ознаками. Наприклад, розрізняють теплі, холодні, малорухливі або стаціонарні атмосферні фронти. При змиканні ділянок холодних і теплих атмосферних фронтів утворюються фронти оклюзії, тобто згасання, загасання. Якими бувають атмосферні фронти на локаціях за географічним розташуванням? Арктичний фронт. Фронт між арктичними і помірними повітряними масами північної півкулі. Розташовується на південному кордоні арктичної повітряної маси. Зазвичай розрізняють кілька одночасно існуючих гілок Арктичного фронту. Іноді Арктичний фронт огинає безперервно всю північну півкулю. Помірний фронт поділяє північну і південну помірну повітряні маси. Полярний фронт є північним для нашої північної півкулі кордоном помірної повітряної маси, що розділяє південну помірну і тропічну повітряну масу. Пасатний фронт – це фронт в тропіках, що розділяє дві маси тропічного повітря з різними властивостями. Таке старіше, застояне та більш свіже тропічне повітря, яке щойно утворилося шляхом зміни помірної повітряної маси.
Внутрішньотропічна зона конвергенції досить вузька і виражена зона збіжності між північним і південним пасатами. Нам цікавіший та ближчий поділ за, власне, температурними ознаками. До них ми більше звикли, і такі атмосферні фронти – часті гості на території України. Холодний фронт – це атмосферний фронт, що рухається, зрозуміло, відповідно у бік теплого повітря. Холодне повітря наступає і відтісняє тепле повітря. Розпочинається адвекція холоду, наступ. За холодним фронтом на конкретну територію приходить холодна повітряна маса, похолодання. Хмарна система холодного фронту не така широка, як у теплого фронту. Для неї характерне переважання або принаймні наявність купчасто-дощових хмар, ви їх спостерігаєте під час дощу, що зумовлюють зливові опади. Що дуже важливо, перед холодним атмосферним фронтом чи під час його проходження часто виникають шквали та грози. Ну, зрозуміло, що це відбувається у літній період. Теплий фронт – це атмосферний фронт, що рухається у бік холодного повітря. Він частіше пов'язаний з системою опадів, суцільними дощами і подальшим потеплінням, а взимку мокрим снігом, снігопадами та відлигою. При його переміщенні до вищих шарів атмосфери тепле повітря займає місце холодного, а воно поступається ще холоднішому. Водночас висхідний перенос теплого повітря над округленою такою фронтальною поверхнею приводить до утворення перед лінією атмосферного фронту хмарної системи в кілька сотень кілометрів шириною. Ну і фронт оклюзії – красива та загадкова назва. Цей атмосферний фронт формується в процесі циклогенезу поза тропічним циклоном. Тобто, коли холодний фронт женеться за теплим і врешті-решт його наздоганяє. Фактично теплий і холодний атмосферний фронт вони з'єднуються, утворюючи складний фронт оклюзії з відповідними змінами хмарних систем та вкрай нестійкою погодою. Ну, і є ще такий стаціонарний фронт. Це атмосферний фронт між теплою і холодною повітряними масами, що не рухається або майже не рухається. Коли теплий або холодний фронт перестає переміщуватися, він стає стаціонарним фронтом. Цікавим та важливим фактом при прогнозуванні діяльності атмосферних фронтів є наявність різної орографії, тобто природних перешкод. Орографічні перешкоди можуть впливати, звичайно ж, на переміщення фронтів і змінюють природу та наслідки діяльності самих фронтів, а також змінюють їхні метеорологічні властивості. Дощ може стати сильнішим, температура повітря може стати вищою, ніж прогнозується, або нижчою. Ну, перехід атмосферних фронтів через гірські перешкоди позначається на процесах збільшення хмарності, появи опадів, їхньої інтенсивності та фази утворення, чи сніг, чи дощ, наприклад. В Україні є Карпати, є Кримські гори, де можливі ось такі місцеві особливості кліматоутворення та зміна природи атмосферних фронтів у гірських умовах. Погоду та поведінку в таких умовах прогнозувати дуже складно. Повітря у горах намагається обтікати ці природні перешкоди в такому горизонтальному напрямку, так як при цьому відбувається найменша витрата енергії. Цей перехід таки на пролом набагато менш інтенсивний, ніж бічне обтікання, ну, по часу так точно. Крім того, воно має різко турбулентний характер, з'являється значне тертя в умовах гірського рельєфу. Атмосферний фронт, що перетинає гірський хребет, починає руйнуватися, розмиватися чи навпаки міцнішати. Лінія фронту утворює звивистий характер. При наближенні холодного атмосферного фронту, ну, ближче до гори чи ну, до гірського хребта, відбувається рух теплого повітря вгору. Воно зависає, затискується між сектором холодного повітря і гірським хребтом, починає збільшуватися хмарність, ситуація реагує на збільшення ймовірності опадів та їхню інтенсивність. Важливий фактор – посилюється вітер через температурні контрасти, коли тепле та холодне повітря надто близько опиняються один біля одного посеред гірського хребта. Наш метеорологічний словничок поповнився знаннями про атмосферні фронти. Ще багато цікавого занотуємо собі у наш цей спільний метеословник на ютуб-каналі «Погода з Наталкою Діденко».